Доброї всім ночі. На телеканалі ВІККА триває марафон. Ми відслідковуємо перебіг виборів разом з їх безпосередніми учасниками, дійовими особами. Ми працюємо у прямому ефірі, тож долучитися до нашої розмови можете і ви за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Якщо ви зафіксували порушення під час виборів, можете писати нам на електронну адресу віка ті ві собачка віка сі кей ю ей, а також на сайті віка сі кей ю ей у розділі «Ефір» ви можете дивитися онлайн-трансляцію нашого марафону. І е, також ми вже є в цифрі, зокрема, дивіться нас на тридцять першому каналі мовлення. Зараз у мене в студії вже є нові дійові особи. Це кандидат по виборчому округу номер сто дев'яносто вісім Анатолій Семинога, кандидат по виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять Володимир Зубик і номер тридцять дев'ятий, тридцять восьмий, так, у виборчому списку партії «Удар» Віталій Ілляшенко. Доброго вам вечора, панове. Ну, почати пропоную з вас, Анатолію Івановичу.
Доброго вечора.
Щойно з вуст Рудика прозвучали звинувачення на вашу адресу, зокрема, у листівках він назвав це чорним піаром. Що ви скажете?
Ну, ви знаєте, мене е, дивує, мені здається, що є кандидати в депутати, які намагаються розповісти про себе, а є кандидати в депутати, які тільки розповідають про інших і при тому, при тому розповідають не зовсім, мені здається, правдиві і приємні речі. Так? А деякі кандидати в депутати так захопилися, що за, і виборча кампанія практично закінчилася, і агітація закінчилася, а вони продовжують свій, свій чорний піар. Мені здається, що це абсолютно некоректно і неправильно по відношенню і до виборців, і до тих колег, які приймали участь в виборчій кампанії.
А наскільки загалом ця виборча кампанія, на ваш погляд, була брудною, пане Володимире, що скажете?
Ну, в цілому, я особисто перевіряв сьогодні дільниці впродовж цілого дня в місті Черкаси. Не було ж таких суттєвих зауважень, десь там ручок не вистачало, десь і освітлення було недостатньо в кабінах. Були, правда, порушення, вони були не масовими. Скажімо, в селі Мар'янівка був затриманий пас, номер, можна навіть сказати, де сорок чоловік їхали з відкріпними талонами. Це від Грися, агітувати за Грися. Ми склали протокол, надіслали матеріали в міліцію, потім Чигиринський район, три села агітували Чигиринськ, Чигиринці, Медведівка, Рацево, села, де відбувалася агітація за партію «Удар». Роздавали листівки перед виборчою дільницею. Ну, а так от в цілому можна вважати, що Більш-менш все нормально.
Я думаю, якщо говорити про вибори не лише про сьогоднішній день, день, день виборів, якщо взагалі, взагалі говорити про виборчу кампанію, то мені здається, що це найбрудніша виборча кампанія, яка відбувалася в нашій країні, бо я особисто приймав практично участь у всіх виборчих кампаніях, то сьогодні е, масові порушення, перш за все, це підкуп виборців, це практично на всіх округах е, сьогодні працює. Не буду говорити про всі округи, скажу про сто дев'яносто восьмий округ, практично в кожному селі купувалися люди, і, до речі, і була інформація на вашому каналі, і, і ви її демонстрували свого часу, про те, що дійсно в кожному селі практично проводився підкуп виборців. Друге, мабуть, таке масове порушення – це намагання в день голосування голосувати на дому. Були такі села, де по двісті чоловік практично от, отримали, отримували справки, да, про те, що вони не можуть прийти на виборчу дільницю проголосувати.
Це, зокрема, на вашому округу, так?
Це друге таке порушення. Ну, а про сто дев'яносто восьмий округ практично сьогодні вся країна знає, бо, мабуть, ніде такого не було, що комісія практично була вся змінена, члени комісії Д В К за одну ніч, починаючи від голови комісії, закінчуючи.
Ну, сьогодні ж і колапс через це був, так? Не могли почати довго роботу.
Да, і сьогодні, сьогодні, де, до речі, і на виборчій комісії відбулася сутичка, була повноцінна драка. Це говорить про те, що дійсно виборча кампанія відбувається непросто і що порушень на цій виборчій кампанії дуже багато.
Пане Віталію, ви напередодні анонсували, що а, спостерігачів від вашої партії буде більше тисячі на різних дільницях. Скажіть, будь ласка, то як, який він день голосування очима ударівців?
Близько тисячі ста спостерігачів та шестисот членів Д В К зафіксували безліч правопорушень в двохсотому виборчому округу. Традиційно вже відзначився Умань. В дев'яносто восьмому виборчому окрузі, де в Кам'янки тривалий час не могли відкритися виборчі дільниці. Так само і дев'яносто п'ятий округ ми в процесі виборчої кампанії фіксували правопорушення. Зокрема, в обідню перерву всім членам Д В К і О В К наш опонент нібито завозив продуктові набори для того, щоб члени Д В К похарчувалися і далі могли працювати.
Але це заборонено законом чи ні?
Я думаю, що такі дії є непрямим підкупом виборців.
Угу. Ви склада...
Вибори, виборці членів, члени комісії
Даже не виборці, а членів комісії.
І членів комісії, які будуть рахувати бюлетені, а якщо виборці стали свідками такого факту або спостерігачі, то вони, звичайно, могли зафіксувати таке правопорушення і скласти відповідні акти, якщо такі були.
чи виборці? У мене є питання, а ви склали якісь протоколи? Ні. Матеріали відправили? Чому ви не склали, чому не відправили?
Ми в першу чергу звернули увагу, що подібна подія відбулася в окружній виборчій комісії сто дев'яносто п'ятій. І по виборчим дільницям, я думаю, такі дії відбувалися ще і до початку виборчого голосування. Ми взагалі-то виступаємо за демократичний та прозорий виборчий процес і проти навіть подібних технологій, їх не подіб-, не потрібно застосовувати.
Ну, я знаю, що навіть в ка ве у не знайшли, під яку ж статтю записати це порушення, що один з кандидатів привіз, ну, продуктовий набір, так, для членів Д В К. Не знайшли, яка, яку статтю порушив.
Так от в тому то й справа, що дуже багато голослівних е, виникає зауважень і е, нарікань, і претензій зі сторони наших опонентів. А, і от як в даному випадку зовсім не було занотовано е, фактичні порушення, не були е, надані матеріали відповідним органам, а це б мало зробити. Очевидно, панове з тієї партії розуміли, що їх звинувачення вони безпідставними будуть, і ніхто це не буде розглядати, ніхто не, не, не має там суттєвих якихось е, причин, причин для того, щоб піднімати всю цю бучу. От. Ти, як правильно сказав пан Анатолій, що е, замість того, щоб конструктивно проходити всю цю виборчу кампанію, то е, часто густо, значить, з боку опонентів моїх, значить, лунали безпідставні просто якісь звинувачення, е, як це було і по моєму округу, де е, представники партії «Батьківщини» казилися, подавали в суди, е, е, суди програвали, потім подавали матеріали в прокуратуру, в прокуратуру, значить, це теж були безпідставні їхні звинувачення. Ну, словом, а ніхто не працював над тим, до речі, над чим би потрібно було працювати. Адже вибори – це, знаєте, така путівка на п'ять років від людей. І люди хотіли побачити і почути, що скаже той чи інший добродій, який висувається по тому, на рахунок того, чим він займеться і що поміняється. Конкретно, чи на тій вулиці, чи в селі, чи в самому місті, чи в країні загалом. Адже ж подивіться, ніхто на сто дев'яносто п'ятому окрузі, як, наскільки я знаю по іншим округам, не згадав собі клопоту і не подивився, які проблеми турбують виборців. Я єдиний, який склав соціальні контракти, чотири соціальні контракти по райцентрах, де взяв на себе десятимільйонні, а по е, самому місту Черкаси, по самому округу, стомільйонний контракт по проблематиці, яка є, господа. Це інфраструктурні великі проекти, які я, як майбутній депутат, буду рішати. Я запросив по п'ятсот-шістсот чоловік в зали, на камерах, привселюдно, взяв і підписав. Я би хотів, щоб така позиція е, була притаманна всім, а не голослівні якісь звинувачення і критика, яка постійно ми чуємо впродовж останніх десяти років суцільну критику і ніякого жодного конструктиву.
Дякую, за мить продовжимо. А на часі ми пропонуємо вам, шановні телеглядачі, взяти участь у нашому інтерактивному опитуванні. Нас цікавить ваша думка. Чим ви керувалися при виборі партії та кандидата-мажоритарника, якщо перед виборчими програмами, які ви ретельно вивчили, то голосуйте за першою телефонною лінією, яку ви бачите зараз на екрані. Якщо ви керувалися тими справами, які вже кандидат чи партія зробили на вашому виборчому окрузі, то ваш варіант другий. І якщо обирали інтуїтивно, то це третій варіант нашого інтерактиву. Всі номери телефонів ви бачите зараз на екрані. А ми продовжуємо. Шановні кандидати, скажіть, будь ласка, як ви взагалі ставитеся до змішаної системи виборів? Тому що, ну, як на мене, те, що ми обираємо мажоритарників, тільки додало величезного бруду передвиборчій кампанії.
Ну, якщо е, ми, е, що ми хочемо дістати в результаті? Треба виходити з цього. Якщо ми хочемо дістати е, різнополярня е, позицій там в парламенті, а не, е, знаєте, е, такий отряд, де строєм всі здають там карточки і голосують. Якщо ми хочемо мати е, отакі конструктивні підходи, якщо ми хочемо мати максимально демократичний е, резонанс від е, самого того заходу виборів, так, то, звичайно, на мій погляд, була би правильна система, де сто відсотків е, було би правило вибирати до парламенту. Не п'ятдесят, як зараз є, але, слава Богу, тих п'ятдесят теж е, серйозно додає, серйозно додає критичної складової е, в майбутню політику і в те, що буде відбуватися там в парламенті.
Дякую, Віталію, що ви скажете?
Я думаю, що дана система є насправді хорошою за умови того, якщо в кожній області висуваються кандидати, які є родом з Черкаської області, а не приїхали до нас з інших областей і в останній момент вирішили участь саме по мажоритарній системі потрапити до парламенту. Бо зазвичай такі кандидати забувають про той округ, про ту область і працюють в парламенті, навіть не відвідуючи вибори, виборців. Ми такі випадки у дві тисячі другому році пам'ятаємо по Каневу кандидата Шуфрича, який пройшов і взагалі за нашу область забув. На даному етапі такий вид системи призводить до того, що застосовується великий, величезний просто адміністративний ресурс і здебільшого по всім мажоритарним округам партія влади планує виграти ці округи. І як ми бачимо результати екзитполів, саме демократичні опозиційні політичні сили перемагають. Тому ми будемо боротися за справедливість.
Може, я, оскільки це мене, очевидно, стосувалося, був е, камінець мій город, е, про те, що от приїхав добродій звідкись е, там з Києва. У мене питання, а ваші добродії, які тут родилися, хрестились, одружувались і так далі, по-моєму, вони за все життя стільки не зробили, скільки я за два з половиною місяця, що я тут перебував. І люди про це можуть сказати відверто. Так вони говорили, по крайній мірі. Там, де я агітував людей, там, де я розказував, брав на себе зобов'язання, люди так і говорили, що ми бачимо живого того депутата перший раз. А на мої питання, почекайте, добродії, а Чорнобай, герої, які Хтось в парламенті давно, в політрадах засідає, або той же Гресь, який брав участь, каже, не бачили, не чули, а те, що чули, не хотіли навіть говорити вам. Нема про що сказати. І навпаки, ви приїхали, людина, як кажуть, парашутист, десь звідки закинутий сюди на Черкащину, стільки доброго зробили, навіть те, що я поговорив з людьми, навіть те, що я конкретно розібрався з проблематикою е, тих інфраструктурних негараздів, які є і в містах, і в селах, і взяв на себе зобов'язання це порішати. І, скажімо, часто було таке, що е, десь, кажуть, дорога не можна проїхати. На ранок там уже три грейдера їздить. До кінця, до вечора там уже та вся дорога вже більш-менш можна проїхати. Або як старий Каврай, десять кілометрів зробили е, нового асфальту, поклали. І так далі. Такі безліч прикладів, де е, я вимушений був долучати і благодійний фонд до тих речей, де б я не мав працювати.
Зрозуміло, ми це пам'ятаємо. А, ну, бачу, що у вас ще непримирима конкуренція досі триває, хоча вже й день голосування. Пане Анатолію, ви у дві тисячі четвертому році очолювали штаб Віктора Ющенка в Донецькій області. Як рівняти тодішні вибори там, ну, зокрема по Донеччині, і нинішні на Черкащині, то які складніші?
Звичайно, мені здається, що кожні вибори складні, але не дивлячись на те, що ці вибори теж були непростими, вони були складними, але я вважаю, що от сьогоднішня виборча кампанія, вона дійсно зуміє принести в Верховну Раду сьомого скликання якусь свіжу кров, свіжі ідеї, свіже бачення і в кінці кінців політичну дискусію в парламент. Бо те, що відбувається останнім часом, коли депутати за партійними списками голосують за закони взагалі, не думаючи за те, що вони голосують, це не приносить ніякої користі ні державі, ні нашому суспільству. Тому я переконаний, моя особиста позиція, я вважаю, що вибори повинні бути все-таки у нас в нашій країні на сьогоднішній день повністю мажоритарними. Це перше для того, щоб люди дійсно обирали собі того депутата, якого вони хочуть бачити в парламенті. Це принесе в нас дійсно різні позиції, різні бачення до українського парламенту. А ще саме головне, мені здається, що треба прийняти закон, який би дозволяв би виборцям своїм відкликати свого депутата, якого вони брали, який не справляється з тими задачами, які вони перед ним ставили. От тоді, якщо у нас буде діяти така система, мажоритарна система плюс право виборців відкликати свого е, депутата, це дасть можливість дійсно мати е, в нас представництво в парламенті, мати народовладдя і можливість впливати виборців на ті процеси, які відбуваються в нашій країні, зокрема ті процеси, які відбуваються в парламенті нашої держави.
Угу.
Дуже слушна позиція.
А, д... Угу.
Дуже слушна позиція. Я, до речі, про це говорив на всіх зустрічах, що е, своїм прикладом, соціальним контрактом, який я підписую, я обов'язково відкриваю якусь нову сторінку тих зобов'язань, які повинні стояти перед депутатами. І оцей закон про відкликання буде і мати норму Норма буде стосуватися всіх кандидатів, які повинні підписати соціальний контракт. Якщо вони на протязі року менш ніж п'ятдесят відсотків зробили з того, що вони там наобіцяли на папері, підписалися, так, то тридцять відсотків голосів буде достатньо виборців, щоб відкликати, щоб того добродія за руки, за ноги звідти витягнути. І я вам скажу, що, що ми дістанемо? Ми дістанемо нову якість там, в парламенті, а отже нову якість життя, яке е, тих і негараздів, е, вирішення, яке сьогодні турбує багатьох. Тому що подивіться, що сьогодні робиться. двадцять вісім кандидатів в депутати е, чубляться на тому окрузі і вводять в оману дуже часто тих самих виборців. Вони не знають, на кому зосередитись, і часто голосують серцем, а треба долучати мізки, голову і, саме основне, гіркий досвід.
Угу.
Долучати до свого вибору.
Ну, це зрозуміло. Ви кажете про...
Коли буде два-три депутати, повірте мені, а буде два-три, якщо буде цей закон проголосований.
Угу.
Ми вже обговорили зі своїми такими ж однодумцями, господарниками, як я, що пора просто поміняти оту норму.
А хто ваші однодумці? От з партією «Удар» зрозуміло, якщо вона пройде до парламенту, там, є, можливо, буде фракція, можливо, з об'єднаною позицією. А ви мажоритарники. Один в полі не воїн, воювати сам законопроекти, з законопроектами не буде. Чия позиція вам ближча?
У мене, знаєте, в мене є така, е, може, це епатаж, але б я сказав так, люди, які приходять туди і говорять щось за економіку і обіцяють е, якісь перетворення в економіці, повинні положити свої партійні білети, якщо вони їх мали, або наступити на горло своїм якимось симпатіям політичним, заходячи туди в парламент. Тому що вони часто забувають, що парламент – той самий виробничий цех, де повинні бути прораби від економіки, а це не театральні підмостки, це не, не спортивний майданчик.
Ви, пане Анатолію, дотримуєтесь цієї ж думки?
Я не можу говорити це саме. Я хотів сказати, що парламент – це такий політичний орган, який повинен перш за все формувати політику держави. Тому спільники обов'язково потрібні в парламенті, бо одна людина як мінімум сформувати не може політику держави. Але я погоджуюся зі своїм колегою в тому плані, що ми дійсно трохи захопилися політизацією всіх процесів, які відбуваються в країні. Сьогодні проблема номер один – це економіка наша. Піднімемо ми економіку, буде країна рухатися вперед, встигнемо ми до того розподілу ринків, який відбувається сьогодні в всьому світі. Україна буде самодостатньою державою, її будуть поважати, і політика тоді в нас буде правильна. А, а те, що сьогодні відбувається, ця поляризація партійна, вона трошечки заважає економічним процесам. Мені здається, треба потрібні партії, потрібні блоки, потрібні фракції в Верховній Раді, бо це політичний напрямок розвитку держави. Але всі сьогодні партії повинні зосередитись, перш за все, на економічних питаннях.
Дякую за вашу позицію. На жаль, мусимо закінчувати. Ми робимо невеличку паузу, потім повернемося із новими дійовими особами. Залишайтеся з телеканалом ВІККА.